Всім привіт! Сьогодні обзор монети України 10 копійок 2010 року. Монетка виготовлена з алюмінієвої бронзи, має ось такий вигляд. На аверсі бачимо зображено тризуб, напис "Україна", дата та листя з колоссям по боках. Реверс монети має напис 10 копійок та ягоди калини по колу в гронах. На сьогоднішній день є дуже багато цінних різновидів, які інтересують колекціонерів. Зокрема, монети 10 копійок 2010 року. Це монетки, які виготовлені з іншого металу, не з алюмінієвої бронзи. Ціна на таку монетку на сьогоднішній день договірна. Є також магнітні, на них також ціна договірна. Є монетка, друзі, глаз. На ню також на сьогоднішній день ціна договірна. Сама монетка виглядає ось так. Як бачимо, в нолі у нас іде око в порівнянні з звичайною монетою 10 року. Ось так виглядає глаз зліва. Вона. Ось такий вигляд. Є ще 25 копійок, 50 та 2 копійки глаз. Також на них ціна договірна. Є також попадають різні браки та повороти. Ціни на них розпочинаються від 70-80 доларів і закінчуються ціною договірною в залежності від стану монети. Перше це аверс-аверс або реверс-реверс. Якщо реверс-реверс, це буде монетка з обох сторін виглядати ось так. Щоб не брати, не показувати саму монету, не крутити нею. Та є ще часто буває попадається ось тако іде аверс-аверс. На таку монетку також ціна договірна. Ну, якщо попаде така монетка з оком, там взагалі ціни, друзі, захмарні. Є також різноманітні повороти.
Повороти теж мають договірну ціну. Це приблизно розпочинається з 200-300 доларів, друзі, в залежності від монети. Самими цінними є поворот 180 градусів. Ось так буде виглядати в ідеалі монетка. Співвідношення реверсу до аверсу. І якщо вам попаде такий поворот з монетою око, ось такою, ціна на таку монету розпочинається від 1000 доларів, друзі. Також в залежності від стану. Всім дякую за увагу. Не забуваємо писати, в кого є такі монетки, з радістю їх куплю. Всім дякую за увагу, всім пока.